Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про проект OneFootball. І проект має достатньо багато інвесту. Перед тим, як ми почнемо, як зазвичай поговоримо, що за проект, потім розберемось, які активності треба виконати в ньому. Всіх вітаю в першу чергу на нашому YouTube каналі, так, на україномовному. У нас уже тут тисяча п'ятсот сімдесят підписників. Доєднуйтесь, ставте лайки та дивіться нові відео. Як я часто це обіцяю, нові відео будуть виходити частіше, як я надіюсь, по мірі того, як в мене є можливість, я їх, звичайно, записую. Ну і давайте перед тим, як почнемо, в першу чергу подякуємо біржі RICHAMSTER, так, нашим партнерам, за те, що цікаві прямі ефіри ми можемо проводити, цікавий український продукт, класна криптовалютна біржа. Якщо ви ще не доєднались, в описі під цим відео буде посилання. Ну і також, звичайно, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ось таким чином виходять пости. Ось вам перший пост про OneFootball, про проект, про який я сьогодні буду розповідати, і поговоримо про його активності. Таких постів в Телеграмі кожного дня багато, так, те, на чому можна заробити, які airdropи, які новини, все знаходиться, звичайно, там. Ну і почнемо, якщо коротко, то проект OneFootball – це в нас так, така платформа для футбольних фанатів, обіцяють запустити нову еру, де можна буде купляти, я так розумію, різноманітні футбольні моменти, футбольні атрибути, так, якісь там картки і так далі, які ми зможемо з вами придбати на платформі. Так, але нас більше цікавить airdrop, який е, підтверджений вже, це токен о еф сі, про який вже неоднократно писалося в їх твіттері. Ну і якщо ми перейдемо на їх твіттер, ми побачимо, що тут чотириста тридцять дві тисячі фоловерів. Давайте я так трішки збільшу ось картинку і так далі. А, бачимо, що вони зібрали триста сім мільйонів доларів, це дуже багато, і, звичайно, airdrop, і так як можуть пропушити цей проект на такі гроші, так, звичайно, тут закладено і на розробку проекту, так, і на її функції, і на зарплати команді, але, звичайно, багато звідси піде і на маркетинг. Тому зверніть увагу, що це триста сім мільйонів доларів. Ну і, мабуть, саме найцікавіше, що треба, звичайно, зробити для того, щоб претендувати на airdrop. Можливо, так, ніхто точних критеріїв не знає. Зараз вже йде другий сезон, треба було збирати м'ячики. Як це виглядає? Ви реєструєтесь на сайті, в описі під цим відео є посилання. Ось бачимо такий тут вебсайт, так, така анімація. І далі, після того, як ви зареєструвались, звертаю вашу увагу на те, що потрібно прив'язати як можна більше ваших соціальних акаунтів. Особливо зверніть увагу, добавлю окремим, окремим посиланням пост в Телеграмі про те, як собі зробити Warpcast або Farcaster, так, який також має, до речі, немало інвесту. Там також про airdrop цікаво, але аккаунт Farcaster вам дозволить е, виділитись, так, тому що Farcaster є не у кожного, і е, цей аккаунт, за його створення треба, здається, платити там якісь там п'ять доларів, щось таке. Farcaster також має, е, це такий е, соціальна мережа на крипті, так, яка має інвесту сто вісімдесят мільйонів доларів. Так ось аккаунт Farcaster ви в своєму профілі зможете після реєстрації під'єднати. Там також треба з'єднати пошту, Twitter, гаманець та Discord. По максимуму це виконуйте, але я вважаю, просто хто прив'яже Farcaster, він відразу відділяється від багато з таких аккаунтів, яких, які є, по суті, сміттям, тому що дуже швидко робляться та без затрат. Тож ви будете мати більші шанси на те, щоб вам, власне, насипали ось цей самий airdrop. І далі ви переходите до завдань. Відповіді на е, опитування, вони є в телеграм-каналі моєму, можете просто вбити OneFootball в телеграм-каналі. Я також на останній пост дам посилання. Е, і також є щоденне завдання. Є одноразові, це фолови, так, у, фарка, у Варпкасті та в Твіттері, і тут багато інших завдань, тобто ось ці квізи, відповіді, так, на запитання. Далі в нас присутня реферальна програма, де е, двадцять п'ять ось цих balls м'ячиків, які потім будуть конвертовані в токени O F C. До речі, другий сезон він скоро вже закінчується. Мені здається, залишилось недовго, тому не відкладайте. Е, двадцять п'ять м'ячиків отримуєте за реферала, а ваш реферал отримуєте, отримує, тобто ви, якщо зареєструєтесь за моїм посиланням, п'ятнадцять м'ячиків також отримаєте собі. Ну і, звичайно, лідерборд, але тут, як ви бачите, не обчислюється, яке ви місце, чомусь тут не показується, ось ранкінг його немає, але зібрати якомога більше, звичайно, ваше завдання. Ось такі прості е, квести, так, ну, окрім, якщо у вас є вже Farcaster, то взагалі затрат немає. Е, і, звичайно, треба сюди е, зробити активність. Я зробив сюди один аккаунт хороший із Farcaster і багато інших аккаунтів вже без Farcaster у мене сюди загнано, так, і частково виконані завдання. Daily check-in ви можете виконувати кожного дня, так, і забираєте там е, невелику кількість поінтів. Це у нас скільки?
п'ять м'ячиків ось цих ви отримуєте в другому сезоні. Тому, будь ласка, виконайте, можливо, за це буде дуже хороший airdrop. Так, можливо, потім трошки поміняють умови, можливо, треба буде якась верифікація, тому що виконуються активності дуже легко. Але враховуючи, що у проекта триста сім мільйонів доларів інвестицій, так, мабуть, краще виконати ці завдання. Я обмовився, що робив мультиаккаунти сюди, так, і загнав достатню кількість, достатньо непогану кількість. Якщо ви також хочете мультиаккаунтами е, займатися, так, і заганяти їх, то ви можете скористатись посиланням в описі під цим відео на антидетект браузер AdsPower. Дуже зручний та дуже легкий в використанні. Якщо вас цікавить все це, в описі під цим відео навіть є відеогайд з нашого каналу про те, як користатися на прикладі CoinList. Так, і також, звичайно, вам понадобляться, знадобляться проксі, це можете зробити це в описі під відео з проксі-сейлом, на який є там промокод на знижку, а також на Proxys точка ай о. Вибирайте, які вам зручніші, протестуйте обидва сервіси, так, і виберіть краще для вас. Ну, якщо знадобляться аккаунти в соцмережах, то, звичайно, є там і посилання на AxMarket, який дозволяє вам, власне, купувати аккаунти в соцмережах, наприклад, готові твіттери, які часто банять, так, або діскорди і так далі. Все, що вам знадобиться, воно знаходиться там. Я вважаю, що достатньо інформації для того, щоб почати виконувати активності. Ставте лайки, виконуйте активності від OneFootball. Всі апдейти буду писати в телеграм-каналі. Підпишіться обов'язково за посиланням в описі під цим відео. Тож, дякую вам за перегляд і хорошого вам заробітку. Чекайте на нові відео.